Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами тему в'язаних квадратних мотивів. І в попередньому відео ми з вами робили ось такий квадратик. Посилання на це відео я залишу в описі. І сьогодні будемо робити ось такий. І, як і минулого разу, для порівняння в нас вже є яскравий варіант. Зробимо з вами більш ніжний з ось такої рожевої ниточки. Це бавовна, скрутка як шнурочок. І гачком я буду в'язати 2,1 мм. Одразу показую вам схему, щоб ви могли зробити собі скрін або ж перекреслити, як вам зручніше. І починаємо. Робимо кільце, і у кільце ми пров'язуємо спочатку 3 повітряні петлі. Далі ми робимо стовпчик з одним накидом, але пров'язуємо лише перший його елемент. І так само пров'язуємо другий стовпчик з накидом, тільки перший елемент. І у нас виходить 3 петлі на гачку, які ми пров'язуємо разом. Таким чином, у нас виходить 3 стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Далі ми пров'язуємо 2 повітряні петлі і пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Просто тут у нас замість першого стовпчика повітряні петлі, а тепер ми пров'язуємо вже й перший стовпчик. Перший елемент стовпчика з накидом. Так само робимо другий раз, так само третій, і у нас 4 петлі на гачку, які ми пров'язуємо разом. Повторюємо 2 повітряні петлі, перший стовпчик з накидом, тільки перший елемент, другий стовпчик з накидом, тільки перший елемент і третій. А вже потім усі разом. І ось таких повторюваних елементів у нас має бути у кільці 8.
У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у вершинку перших трьох стовпчиків. І у нас перший ряд закінчено, нам потрібно перейти до другого ряду. Для цього ми переносимо за допомогою сполучних стовпчиків початок в ось цю маленьку арочку. Тобто ми робимо ще один сполучний стовпчик у наступну петлю, і тепер робимо ще один сполучний стовпчик в саму арку. Якщо ви в'яжете різними кольорами, як у нас оцей квадратик, то саме на цьому моменті ви робите зміну кольору. Тобто з-під арки ви вже протягуєте для сполучного стовпчика новий колір. І у вас тоді перша петля новим кольором, і ви починаєте другий ряд. На початку другого ряду ми також робимо 3 повітряні петлі для підйому, і потім цю саму арку пров'язуємо стовпчик з одним накидом і ще один. Тут вже пров'язуємо стовпчики повністю, у кожного своя вершинка. Далі ми робимо 2 повітряні петлі, і у наступну арку ми будемо вив'язувати кут нашого квадратика. Ми робимо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. 1, 2, 3, усі петлі разом. Потім ми робимо 3 повітряні петлі. І у цю саму арку ми знову пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Розправляйте добре стовпчики, щоб вони в арку лягли рівномірно. Пров'язуємо спільну вершинку, і ось перший кут у нас зроблений. Далі ми робимо 2 повітряні петлі і в наступну арку просто 3 стовпчики з одним накидом, повністю їх пров'язуючи. 1, 2 і 3. Далі 2 повітряні петлі і повторюємо кут. Ми робимо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною.
3 повітряні петлі і в цю саму арку ще 3 стовпчики з накидом зі спільною вершиною. Є. Далі 2 повітряні петлі, у наступну арку 3 стовпчики з одним накидом. Перший, другий, третій. Дві повітряні петлі, вив'язуємо третій кут, 3 стовпчики з накидом зі спільною вершиною, 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчики зі спільною вершиною у цю саму арку. Дві повітряні петлі, у наступну арку 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі і вив'язуємо останній кут так само, як і три попередні. Ми робимо 3 стовпчики зі спільною вершиною, 3 повітряні петлі і знову 3 стовпчики зі спільною вершиною. Дві повітряні петлі, сполучний стовпчик у третю петлю підйому, і нам знову потрібно перенести початок ряду в арочку. Тому ми робимо сполучний стовпчик у наступну петлю, ще один сполучний стовпчик у наступну і тепер вже сполучний стовпчик в арку. Так само, якщо змінюєте колір, саме на цьому етапі ми з-під арки вже підхоплюємо нову ниточку і нею завершуємо сполучний стовпчик. І можемо починати наступний ряд. Для цього ми знову робимо 3 повітряні петлі підйому І у цю саму арку ми робимо ще один стовпчик з одним накидом. А далі ми робимо дві повітряні петлі і переходимо до в'язання кута. Він робиться так само, як і в попередньому ряді. Ми робимо 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною, 3 повітряні петлі і повторюємо знову 3 стовпчики з одним накидом зі спільною вершиною. Далі 2 повітряні петлі. І тепер у нас бічна стінка квадрату складається зі стовпчиків з одним накидом. Спочатку ми 2 робимо в арку наступну, повністю пров'язуючи до кінця. Потім ми в'яжемо 3 стовпчики по одному у кожну петлю. У нас виходить стовпчик над іншим стовпчиком. 2, 3. І знову 2 стовпчики в арку. 1, другий. Далі ми переходимо до в'язання кута другого. Ми робимо 2 повітряні петлі і вив'язуємо куточок. 1, 2, 3, спільна вершина, 1, 2, 3 повітряні петлі. І знову 1, 2, 3, спільна вершина, 2 повітряні петлі. Далі бічна стінка, по 2 стовпчики в арки і по одному у кожну петельку. 1, 2, 1, 2, 3.
2 в арку, 1, 2. І знову куточок, дві повітряні петлі. І так само ми пров'язуємо кут, бічну стінку, як і ці дві, і переходимо до початку ряду. Після четвертого кута ми робимо 2 стовпчики в арку, і у нас залишаються петлі для трьох стовпчиків. Тут вони більш тугіші, бо ми пров'язували, щоб перейти на початок ряду, пам'ятаєте, ще сполучні стовпчики, але все чудово можна пров'язати. Ось так. І знову робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. І далі у цьому квадратику кожен наступний ряд в'яжеться аналогічно із третім. Отже, ми переміщуємо початок ряду за допомогою сполучних стовпчиків. Якщо це необхідно, на цьому етапі змінюємо колір і робимо 3 повітряні петлі підйому і ще один стовпчик з накидом в арку. Далі дві повітряні петлі в'яжемо кут, як і всі попередні. 3 стовпчики з накидом зі спільною вершиною. 1, 2, 3. І в цю саму арку ще раз повторюємо. 1, 2, 3 і спільна вершинка. Далі дві повітряні петлі. В маленьку арочку ми пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. І потім у нас залишається вже не 3 петлі, як у попередньому ряді, а вже у нас їх більше. І в кожну петлю ми пров'язуємо по стовпчику.
1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. І тепер іще 2 нам потрібно пров'язати в арку. 1, 2. І вже зараз ми робимо 2 повітряні петлі і знову пров'язуємо кут. Таким чином, з кожним наступним рядом у нас будуть збільшуватися кількість бічних стовпчиків з одним накидом, але загалом цей візерунок складається з 4 рядів, тож на цьому ряді можна буде зупинитися. Пров'язуємо разом ще раз вершинку. 1, 2, 3, спільна вершина, 1, 2, 3, повітряні петлі і знову 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 2 повітряні петлі і пров'язуємо бічну стіночку. В арку 2 стовпчики з одним накидом, потім 7 по одному у кожну петлю, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще 2 стовпчики в маленьку арку. І продовжуємо в'язати третій кут, бічну стінку, ще один кут і переходимо до початку ряду. Якщо у вас також четвертий ряд вже останній і ви далі вже не продовжуєте в'язання, ми після того, як пров'язали сьомий стовпчик з накидом, ниточку обрізаємо і робимо акуратне завершення ряду. Ми витягуємо ниточку, заводимо гачок У третю петлю підйому протягуємо ниточку і зі зворотного боку заводимо гачок всередину останньої петлі ряду. І у нас не переривається візерунок, і у квадратика виходить акуратний бік. І тепер можемо порівняти, як квадратики виглядають з різної пряжі. Цей квадратик зв'язаний з YarnArt джинсу, і останній ряд це Gazzal Baby Cotton. І ось тут повністю один колір, можна роздивитися сам візерунок. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!